Інша й більш поширена легенда розповідає про заможного графа та його красуню доньку Синь. Якось, оглядаючи володіння, дівчина залишила батька і пішла туди, куди її манила за собою чарівна музика сопілки. Музикою виявився молодий пастух Вир. Дівчина та хлопець з першого погляду закохалися одне в одного, але їхнє щастя тривало недовго. Батько дізнався про закоханих і, не змирившись з тим, що його єдина донька покохала звичайного пастуха, велів скинути на того кам'яну брилу. Синь дізналася про цю трагедію, кинулася до каменя, обіймаючи його. Дівчина так довго страждала і плакала на тому місці, що з її сліз з'явилося озеро та оточило кам'яну брилу з усіх боків, утворивши посередині острів. Вода в озері й досі чиста, немов сльози закоханої, і синя, немов нічне небо. А назвали це озеро на честь нещасних закоханих Синевир.